Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка. Давайте з вами привітаємось. Ранок добрий наступив. Всі ми посміхаємось. Так давайте всі гарненько разом привітаємось. Добрий ранок!
Сьогодні, малята, ми поговоримо з вами про домашніх та свійських тварин. Слухайте уважно. Було це давно. Жила собі людина. Жила вона сама, самотня. Нікого не було поруч з нею. Та якось прийшла до людини кішка та й каже: «Візьми мене до себе жити». «А що ти вмієш робити?» – запитала у неї людина. Малята, як ви гадаєте, що відповіла кішка? Людина стала розпитувати кішку: навіщо тобі вуса? Чи є у тебе на лапках кіхтики? Навіщо вони? Мабуть, вони стукатитимуть по підлозі. А чим же ти будеш харчуватися? Де ти будеш жити в мене? Кішка, діти, тварина надзвичайна. Вона дуже симпатична та граціозна. Пересувається на чотирьох лапах, добре стрибає та вміє залазити на дерева. У кішки гострі кігті та зуби. Кішка охайна тварина, вона постійно вмивається та чепуриться. Вона дбайлива мати, і коли в неї народжуються кошенята, киця їх турботливо вигодовує. Існує безліч порід кішок, від довгошерстих, безхвостих та короткошерстих, є майже без шерсті, є з опущеними вушками. Кішка ловить мишей та щурів і цим приносить користь людині. Як ви гадаєте, людина дозволила кішці жити поруч із собою? Так, правильно. Та якось кішка привела із собою собаку, який теж захотів жити поруч із людиною. «А що ти вмієш робити?» – запитала людина собаку.
Малята, собака не тільки добрий друг, але й великий помічник людини. Вони допомагають на полюванні, рятують людей під час пожеж та в горах. На півночі собак запрягають в упряжки, вони перевозять людей та вантажі. У собак хороший зір, слух і прекрасний нюх. Вони розумні, кмітливі і добре піддаються дресируванню. Зовнішній вигляд собак різноманітний. Є величезні собаки, а є зовсім маленькі, які менше кішки. У кожної породи собак своє призначення. Службові породи – пастухи, сторожа, захисники, рятувальники. Мисливські породи призначені для полювання, а декоративні – наші домашні улюбленці. Поміркувала людина і вирішила залишити собаку. І куди поселила людина собаку? У будку, правильно. А що дуже полюбляє пити кішка? Молоко, правильно. Та молока в людині не було. Але хитра кішка знайшла корову і привела її до людини. Як ви гадаєте, навіщо? Корова – це домашня, велика, рогата худоба. Значення корови для людини велике. У корови велика голова, два роги, великий тулуб, довгий товстий хвіст з пензликом на кінчику. Чотири ноги взуті в копита. Харчується корова травою і сіном. Корови дуже корисні домашні тварини. Вони дають людині молоко, м'ясо, шкуру. А з молока люди навчилися робити багато смачних продуктів: масло, йогурт, сметану, сир. Та оселилася корова у корівнику. Стала людина носити колоди, щоб збудувати корівник. А вони такі важкі, не підняти. І тут мудра кішка знову допомогла. Вона привела гривастого та гарного коня. Як ви гадаєте, навіщо? Кінь – це сильна та віддана людині тварина. За часів козацтва вірний коник не раз рятував життя своєму господареві, виносив його з поля бою.
Тому українські козаки вважали коня своїм найліпшим другом та товаришем. Кінь – це сильна і велика тварина, яка багато сильніша за людину. Харчуються коні влітку травою, а взимку сіном, заздалегідь заготовленим людиною. Крім того, вони люблять овес і пшеницю. Ну і найсмачніші ласощі – це яблучко, морквинка, хліб та цукор. Коней сьогодні використовують у кінній поліції, під час різних церемоній, для спорта, туризма чи просто їздять на них верхи заради задоволення. І поселила людина коня у конюшні. Ось минуло літо, осінь і настала холодна зима. Побачила кішка, що в людини немає теплого одягу, і привела до неї барана, ягничку та ягнятко. Як ви гадаєте, навіщо? Щоб з їхньої вовни людина сплела собі теплий одяг. А іще вівця дає м'ясо та смачне корисне молоко. З овечого молока роблять сир. Вівці давно живуть поруч з людиною та дружать з нею. А потім людина вже сама знайшла козу та привела її також до себе. Коза – це невелика тваринка, тіло її вкрито густою шерстю, ноги кози високі, хвіст короткий, голова прикрашена гострими ріжками. Вони щипають травичку на луках і полях, об'їдають листя і молоді гілочки дерев. Коза дає людині молоко, яке дуже корисне. З козячого молока людина готує сир, бринзу, сметану. І поселила людина цих тварин у хлів. Ішла якось людина стежкою та й бачить, хтось у калюжі лежить та похрокує. Дивовижна така тваринка, спереду п'ятачок, позаду гачок, жирненька спинка, а на ній щетинка. Хто це? Так, це свиня. Усі тварини покриті шерстю, а свиня щетиною. Можна нагодувати свиню жолудями, овочами, хлібом, висівками. Поселилася жити свинка у свинарник. Свиня – домашня тварина. Всім нам знайомий вираз «брудний, як свиня».
Так, і дійсно, ця тварина любить повалятися в багнюці. А ось чому вона це так робить? Відповідь така. Для того, щоб охолодити своє тіло, вона із задоволенням валяється у багнюці. А ще тому, що прилиплий бруд оберігає тіло свині від сонячних опіків і недокучливих комах. Свиня їсть все. М'ясо свині, свинина – це продукт, що вживається людиною. Ось скільки багато помічників з'явилося в людині. Виходить вона вранці і чує, як її домашні тварини вітаються до неї. Малята, а наше заняття закінчується. Згадайте, про яких домашніх тварин ми з вами розмовляли. До нових зустрічей. Пока-пока.